Вітаю вас, мене звати Olga Liebentritt, ви на моєму YouTube-каналі. І в цьому відео я хочу розказати, що <laughs> документи для українців продовжили до березня місяця 27-го року. Так? Попри різні відео і інформації, де було вказано, що українці вже там до кінця 26-го року виїдуть і так далі, все ж таки продовжили. Це не означає, що війна буде тривати до 27-го року, це нічого не означає, це просто означає, що документи будуть продовжені, тому що іншого виходу в Європейського Союзу немає, і якщо надалі війна буде тривати, тому зрозуміло, що біженців буде більше і більше і більше, і з таким способом, методами Європейський Союз підтримує українців. Та Німеччина як приймала, так і приймає біженців. Ви можете звертатися в табори, ви можете звертатися кудись до своїх знайомих, щоб вони вам допомагали вас забирати, щоб вони допомагали вам виробляти документи. Якщо ви якусь інформацію знаходите, що Німеччина не приймає, це неправда, тому що вже від самого початку Німеччина приймає, надається фінансування на курси, як ви знаєте, на фінансування на житло, допомоги соціальні і так далі. Звісно, що з житлом проблеми постійно, але хто шукає, то знайти можна. Якщо це відео було корисно, обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, поділіться цим відео і почуємось в наступному.